Вітаю вас, понеділок, двадцять друге грудня. Розклад для України на цей тиждень. Да? Важливі події, політичні рішення, небезпека з повітря, обстріли. І подивимося плани Росії на тиждень відносно нас, плани і їхні дії. Давайте тиждень з двадцять другого по двадцять восьме грудня. Важливі події. Важливі події для України на цьому тижні. З двадцять другого по двадцять восьме грудня. Що цей тиждень принесе? Важливе. Важливі події для України та українців на цьому тижні, для всіх нас. Можна сказати по-різному, що е, якісь дії в нашому домі йдуть до завершення. Що за дії? А, імператор. Можна сказати, що підготовка до виборів все ж таки в нашому домі йде. І е, цим зацікавлена, е, це карта Росії, королева жезлів. Отак от, перші карти на це натякають. Що ще? Які ще будуть важливі події для України на цьому тижні з двадцять другого по двадцять восьме грудня? Що ще? Роздуми. Роздуми про фінанси, про фінанс, фінанси, про фінансування, в общем, про витрати. Якісь там роздуми. А, дивіться, це щось стосується закону, це щось стосується, може, Конституції, щось стосовно цін, або підняття цін, або навпаки, як зробити баланс, тому що, скоріш за все, роздуми про те, як зробити гармонізацію, баланс в плані фінансів, може, якісь там підвищення або подорожчання. Оце ще на цьому тижні буде обговорюватися. Що ще важливого чекає на Україну та українців на цьому тижні з двадцять другого по двадцять восьме грудня? Багато, дуже багато фейків, обману, неправдивої інформації, перекрученої інформації задля е, руху, задля знов, щоб всіх колотити. Колотити. Для колотнечі багато різної неправдивої, брехливої, маніпуляційної, перекрученої інформації. Ну, це не дивно.
Випадає мені, знаєте, що тут? Агресія, Зеленський повішений і удар в серце. Це е, стосується міста Київ. Обережно на цьому тижні місто Київ. Що ще? Що ще важливого чекає на Україну? Важливі події для України та українців на цьому тижні з двадцять другого по двадцять восьме грудня. І знов фейки про Україну. Або Україна багато чого хоче, а отримає ілюзію. Або будуть говорити про якісь вимоги України, і це ілюзія. Ну, ви розумієте, да, що за вимоги? Мається на увазі, я думаю, що стосовно миру. Да, ось карта світу. Да, це стосовно миру, стосовно плану цього. Боротьба за цей план, дивіться, на цьому тижні за мир йде боротьба. Ось боротьба за мир, Україна бореться за мир. За свій мир, за мир в нашому домі. І дуже ця боротьба йде агресивно. Тобто ми своє, вони своє, а ті своє. Гнуть, кожен гне свою правду. Кожного своя правда, і нічого нікому неможливо довести. На цьому тижні, до речі, бачите, диявол, десять мечів і карта хитрості. Планує, Росія планує обстріл. На цьому тижні Росія запланувала обстріл. А ну-ка, на цьому тижні Росія запланувала обстріл України. Перемога через смерть і залякування. Ну, тактика Росії – перемогти будь-яким чином через смерть і залякування. Ну, на жаль, моя відповідь так, да. Моя відповідь, що, скоріш за все, на цьому тижні планують обстріл. І вчора, коли я ввечері робила розклад по містам, подивіться, він є на каналі, мені показувало б, що перед святами, перед святом, перед святом, обстріл перед святом. Свято на цьому тижні – це Різдво, да, двадцять п'яте грудня. Тобто обстріл може бути з двадцять третього на двадцять четверте, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Будьте обережні. Політичні рішення. Політичні рішення. Політичні рішення на цьому тижні для України. Все, що стосується України, з двадцять другого по двадцять восьме грудня. Які будуть політичні рішення на цьому тижні, які рішення чекають на Україну? Політичні. Зустрічі, зібрання, розмови, ну, балачки. Балачки будуть. Балачки будуть. І що? Це все обман і хитрість. Це все затягується, і воно якось по розпачу. Ні до чого, ні до чого, ніхто ні до чого не може прийти, тому що суцільний обман, брехня. На... Кожен планує, в кожного є свій план. У нас свій план, в С Ш А свій план, в Росії свій план. У всіх свій план.
Немає тут ще рішення по війні, тупік. Війна, тупік, десять мечів. Рішення по війні поки що тут немає. Зустрічі є, да, ось, зібрання, зустрічі, тристоронні навіть є. Двосторонні, там тристоронні. Але, як знаєте, як навмисно всі тягнуть. Як спеціально всі тягнуть. Давайте спитаємо, чому всі тягнуть? Настільки все затягується, чого це все так тягнеться, чого кожен, чого це все так тягнеться, да, стосовно завершення війни між Росією та Україною. Е, Території. Рішення по територіям, немає рішення по територіям. Ви знаєте, воно би все закінчилося, якщо б було, бачите, Паж Пентаклі, це територія. Немає рішення по територіям, ми не віддаємо, ми не віддаємо, Росія не поступається, а США не тисне. І все. І воно оце тягнеться. Так воно може тягнутися вічно, да? Воно може тягнутися вічно, поки Путін не захопить всі ці території. Так треба щось робити. Є якісь таємні перемовини стосовно знов територій. Знов. Очікуйте. Треба чекати. Треба чекати. Знов карта чекати і чекати. Йде боротьба, Україна бореться. Те ж саме, Україна бореться за своє правосуддя. Ось, будь ласка. Ми хочемо піти від надважкої ситуації. Ну, що я вам можу сказати? Небезпека обстрілів. Давайте. Небезпека обстрілів на цьому тижні з двадцять другого по двадцять восьме грудня. Небезпека обстрілів на цьому тижні з двадцять другого по двадцять восьме грудня. А ну-ка, що під загрозою? Що? Обмеження, дрони, зупинка, боротьба, уход, важка ситуація, контроль, уход, удари в серце. Так, ну, удари по енергосистемі – це раз. Удари в серце, Київ – це два, я вже казала попередження. Далі райони біля води – це три, тобто Одещина, Миколаївщина, райони біля води – це три. Що ще під загрозою на цьому тижні? З повітря. Агресія по ілюзії для змін. Диявол, башня. Диявол, башня, сила. До речі, можуть, можуть так сильно вдарити. Куди?
Знов тиск на Україну в плані зустрічі, домовленостей і тиск не тільки на владу, а ще й тут на людей. Хитрість, хитро, якось дуже хитро летить перед святами. Бачите, хитрі, хитро летить і карта свята. Прям перед святом. Куди воно летить? Куди воно летить? Очікуйте, очікуйте знов перед святом. Київ, летить на Київ, Київщина плани. На якісь склади. Виснажити наш захист. Куди ще летить? Куди воно буде летіти? Ну, біля води я вже казала. Або туз кубків – це водосховище. ГЕС. На щось військове таємне може летіти. Ну і на світло. Світло і рух. Нічого нового, підприємства. Нічого нового я вам не скажу. Тому будьте, будь ласка, обережні. Оце вчора, сьогодні показує, летить перед святом. Прям показує чітко, летить перед святом. Планують. Вчора взагалі в розкладі на тиждень показувала зробити вам перед святом повний блекаут. Ось, повний. Щоб були ось великі обмеження і повний блекаут. Ну, ну давайте. Росія нам... Рос... А зараз ми подивимося. Плани Росії. О. У нас же ж є наступне питання. Плани Росії на цей тиждень з двадцять другого по двадцять восьме грудня. Їхні плани російські та дії. На цей тиждень проти України. Російські плани, що вони будуть там планувати та що будуть робити. Плани і дії на цей тиждень відносно України. Колісниця. Ну що, будуть перти на фронті, це раз. Луна. Дивіться, прям всі практично вищі аркани. Луна і мир. І що? Мир по луні. Ну, я б сказала, закошмарить. На фронті будуть перти. Це так. Плани і дії. Знов мені не подобається Київ. Знов Київ не подобається чомусь. Які ще в Росії плани і дії будуть на цьому тижні? Хитрість для людей. Знов хитрість перед святами для людей. Зробити карту, оце холод, голод. Ну, мається на увазі стан розпачу і бідності. Ну, знаєте, коли там холодно, немає світла, темно і так далі. Хитрі плани. Війна, диявол, десять мечів. Агресія на сонце. Да, в них плани агресія на сонце. Зірка, світло, і не тільки ще на сонце, а ще й зірка. Це е, світло, вода, тепло і цей зв'язок. Інтернет-зв'язок. Да, реально в них плани перед святом Перед Різдвом, по-новому, да, в нас вже, е, перед, перед двадцять п'ятим грудня зробити нам блекаут. Це реально є. Ну, на фронті перти. Колісниця, рух випадає. Ну, давайте спитаємо. На цьому тижні, покажіть, будь ласка, Росія і ось фронт. Фронт, що там буде відбуватись на цьому тижні? Саме з російської сторони, що там їх чекає? Робота, смерть, обмеження, плани, плани, плани. В них є якісь плани, десь прорватися, десь піти. Таємні плани, десь в двох місцях йде підготовка, накопичення ресурсу. Захист, випір. І що їх там чекає? Да, Росія. А що їх там чекає? А їх чекає десять мечів, обстріл і розпач. Тобто там, де вони намагаються десь пролізти, їх чекає. В общем, там і залишаться. Так, це стосовно фронту. Ну, є дві ділянки, де вони хочуть прорватися, і вони підготовлюються, готуються і накопичують дуже великий ресурс. Десь їх чекає десять мечів, там і залишаться. Ну, в общем. Так, а що це фронт? Росія. Давайте спитаємо, чи вдасться, да? Росії, як оце показує мені вчора, сьогодні, щоб всі українці на свята, Різдво, Новий рік залишилися в блекауті, в повному притому, не просто там відключення, як у нас зараз є, а в повному блекауті. Росії вдасться залишити українців в повному блекауті перед святами. Перемога. Перемога, поразка. Важкість. Ну, дивна відповідь. Здобути перемогу, поразка і дуже важко. Ще раз кажу за місто Київ. Попереджаю Київ і Київщина. Чомусь мені ось не подобається. Зеленський, Київ, це на це вказує. Чи вдасться Росії залишити українців перед новорічними святами в блекауті? Зірка, повішений, сонце, хитрість. Ну, я вам скажу, вони будуть бити по енергосистемі. Будуть намагатися. Я скажу, ну, що тут ще можна сказати? Ну, в общем, подгадить, подгадить можуть. Тобто ще більше можуть нагадить. Ще більше можуть всього цього зруйнувати. Можуть. Перед святами люди, щоб вам було важко. Угу.
Щоб люди прям повиходили на вулиці і кричали геть владу і е, все, мир з Росією. Прямо ж до, до, до цього довести. Прям так показую, до цього довести, до чогось такого жахливого, що прям люди повиходили замість е, того, щоб там сидіти олів'є своє рубати, щоб повиходили на вулицю і кричали геть, і все, ми згодні на все, аби тільки мир. Ось до такого вони планують довести. Ну, може, це стосується не всієї України, а якась частина України. Мені не подобається. Знов кажу, місто Київ, Київщина, будь ласка, будьте обережні.